Чи реально сьогодні придбати комплект меблів у ванну кімнату лише за тринадцять тисяч гривень? Давайте порахуємо разом на прикладі серії Проксі. До комплекту меблів входить дзеркало з підсвіткою, розеткою та боковими поличками за дверцятами. Умивальник відповідного розміру до дзеркала, а саме шістдесят сантиметрів в ширину, має двоє дверцят, дві полички, чудові ніжки, які будуть витривало служити вам і не піддаватися різним впливам доглядових засобів, умивальник з кераміки, дуже високий та вмісткий пенал з поличками, що є висувними шухлядами. Пенал є дуже високий, обов'язково його необхідно прикріпити до стіни, і він у нас іде на ніжках відповідної стилістики, як і тумба. Має в собі знизу полички за дверцятами, а також всередині ось такі шухляди для кращої організації речей. Зверніть увагу, що для більш безпечного транспортування всі ручки наших меблів заховані ось сюди, за дверцята, в подальшому ви їх собі розмістите в потрібне місце.